Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua і ми продовжуємо розпаковувати баул, який купили на аукціоні Прозоро в Укрпошти. Партія у мене зібрана ось тут. Як завжди, 10 посилочок, можливо, 11. Але в ході діла будемо розбиратися. Є як щось велике, так і щось дуже дрібне, І щось. Що виглядає дуже круто. Дружина казала, що мені це сподобається, адже вона заглянула, тут немає нічого, крім тетенок і замочка. Тож, я пропоную залишити на потім і розпочати з чогось банального і звичного для нас. Так... Угу. Так, це у нас коврик для мишки. Таке діло ми знаємо, таке діло ми любимо. Ну, в принципі, маленький розмір, одразу хочу сказати. Я, ну, У мене метровий. У мене метровий коврик біля компа. Але стилистика і ну, матеріал прикольний. В принципі, якщо хтось користується чимось, ну, для ноутбука, до якогось там столика, можливо. Але в мене велике полотно. Так, ну окей. подивимося, скільки це може коштувати. Я думаю, гривень 100 він десь плюс-мінус коштує. та і все. Так, В будь-якому випадку ціну ви побачили. Так, ми відкладаємо це в сторону і йдемо далі. Давайте це відкриємо. Ніж вже мать Так, шо тут? Так. Харків. Борожню. Так, окей, ехо Харків. Ну, Скоріше за все, тут була бритва, мабуть. Так, ну а тут щось є. Що у нас тут таке? 100 років не бачив таких примітивних вилочок, але це таке. Так, і це у нас... Так, по-перше. Так, фотон 50 Гц. Ну, По-перше, я бачу тут а, таку штуку. А, це фіксатор для, телеф... для фотокамери. І, скоріш за все, це якийсь дуже-дуже старий а, апарат, спалах. Спалах для фотозйомки. Так, а, фотон я сказав. Тут нічого немає. Так, ну добре, подивимось. Навряд чи це а, користується попитом. Зараз, але, можливо, це колекційна річ, і, можливо, це можна буде комусь продати. Так, окей. Добре. Подивимось, скільки це може коштувати. Так, а тут це або під фотоапарат, який підходив до цієї спишки, або просто додатковий сюди. Ну, коротше, не знаю. Так, окей, відкладаємо в сторону. Так, достатньо очевидна штука. Давайте глянемо, що це за годинник. Ну, Типу, воно видно, що це годинник. Але який це годинник? Це вже інше питання. Так. Такий вигляд має. Це у нас а, слава. А, слава Мейден USSR написано. 11 камнів. Окей, така слава. Так. Так, ну це працює. Це що? Це що? А, це заводити, мабуть. Ля, завів. Прикиньте, заводиться. Прикольно. Працюють, виходить, ну, типу, їх, мабуть, ж треба вміти якось правильно заводити. Так, не буду нічого робити, бо зараз вони почнуть тут огуркотіти нам. Все в пилюки, як завжди. Але ось це означає, що механізм справний і вони працюють. Добре, подивимося, скільки вони можуть коштувати. І, власне, ой. Ой, щось ці посилки дуже погано. Так. Я бачу провода. Тікають. Тікають. Прикольно. Так. Чарджер. Лайн-чарджер, так. Лайн чарджер такий. Знову ж таки, у нас така штука. Дуже багато їх продається, і, до речі, не одна людина вже їх купувала, але так мені ніхто й не пояснив, до чого ці провода, до чого такі зарядки. Бо їх постійно купують, що я їх продаю по 30 гривень. Я не знаю, скільки вони мають би коштувати і скільки їх правильно оцінювати, але оцінити зарядку більше, ніж в 30 гривень, я не можу. Тому, якщо ви знаєте, до чого ці кабеля, до чого ці зарядні пристрої, пишіть в коментарі. Якщо ви думаєте, що це гепнуло, то це. Впала одна із кучок, яку я наготовив для того, щоб розпаковувати. Полетіла. І щось дуже смачно цохнуло, скоріш за все, розбилося. Ну, нічого, нічого. Так, така у нас коробочка. Нічого, до до нього колись, то посилки розпаковка нова пошта до 100 біса. Наготовив також 20-30 штук, і їх потрібно буде розпакувати, але після того як завершимо з цим. Коротше. Прикол, як мене працює, не пам'ятаю. Раніше в діда були. Так, ага, правильно. Прикол. Маленькі тиски. Давайте затиснемо. Так, треба підігнати трохи. Це правильно було б зафіксувати, але в цілому в хазяйстві річ може пригодитися. Правильно? Похоже на руку, яка показує факт. Так, окей. Фіксується до стола. Прикольно, прикольно. Ну, взагалі, як на мене, практично. Якщо ти займаєшся чимось не дуже таким габаритним, вам там має бути видно, по ідеї. Так, іще підігнати розмір. А, я його не. А, ні. О, Отак. От Ця тема працює. І все. Будь ласка, достатньо просто там щось підрізати, підточити, піджати, підрівняти. Ну, коротше, практично, практично. Чи потрібно мені? Та мені не потрібно. Окей. Okay. Так. Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, Металеве. Я не скажу, що воно прям дуже важке. Грам 300, мабуть, 400 плюс-мінус по later. Так, але тим не менше, <кій> щось достатньо новеньке і цікавеньке, такого нам не попадалось 100%. Так, це у нас що? Мейден чайно. Ну, понятно, що піще. Тому, якщо вам, можливо, були потрібні такі тиски, пишіть, забирайте в руки в Телеграм. Окей, а, ціну ви побачили, ми рухаємось далі. Так, ну, ладно, давайте відкриємо очевидну штуку. Теж 100% з Китаю. Так, я думаю, ті, хто мають дітей або а, в дитинстві панатіли по лизунам, по всякой штуці такої, ті вже знають, що це. Такі штуки. Так, їх у нас тут 4 штуки. Так. Рибка. Что у нас тут за рыбка? Ну, ты же самый по Да. С бульки там. С <laughs> бульки выскакивают всякие шмульзульки. Не, ну прикольно, типа антистрессик який-то. Окей. <laughs> okay. Тоже, до речи, шесть рынке. Так. Ну, 4 четыре штуки. Окей. Okay. Откладываем в сторону. Давайте, давайте вот эту вот штуку. Так. Диракол звичайний. <кхи> Обичний хе Чи не дирокол? Що це таке? Дирокол же. А може і не дорокол? Ну, по ідеї, дирокол. І щось я не, не, не вшарюю. А, да, ось все. Просто дирокол. Не знаю, скільки це буде коштувати, я такими штуками взагалі не користуюсь. Так, давайте оце щось. Що, отака коробка. Що воно таке, поки не зрозумію. Але я пропоную відкрити. Полароїт охренеть. Да ладно. Як він працює? Не розумію, як він працює. Я Это вас бачу. Блін, Ништяк, слухайте. Прикол. А як, типа ж, батарейки должны, да, мабуть? Він на батарейках працює, чи. Так, що це? Це я так розумію, для бумаги. А що, потрібна тільки бумага і все, він механічний? Не шарю, треба б розібратись по ідеї. І все, і тіпа, була б. Так він же ж спишка, як працює. Ну, тут, по-любому, ще десь должен бути відсік для батарейок. Так, ладно, це в мене дружина по фотках. Покажу їй. Хай дивиться, я в цьому не, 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 не шарю. Так, окей. Така знахідка, ну, я думаю, що це може щось коштувати дійсно. Можливо, там якась дві Буде вартувати. Подивимось, що я знайду. Ціну ви побачили. Ну, поки що це мій фаворит. топчик. Так. Максимально тоненька. <реш> да. оце, оце, оце воно в посилки за 100 гривень знайти щипці за 50. <реш> ну, звичайні щипці із цим з шилом. Це, це для кальян обичні. Але, ну я, я таким і не користуюсь, наприклад. Це достатньо гарімів і ними нормально вуглі не донесеш, особливо якщо ти з несеш, то така собі історія. Ну, окей. Ну, зато шило є, це плюс. Це, щоб табачок натикати або фольгу протикати. Так, в калянах я шарю, окей. Так, і фаворит нашої загадковості, бо дружина сказала, що прям має мені зайти, я маю мабути довольним. in China. Виробник Китай, а прийшло з Германії. Хейсен. Франкфурт, вулиця Хейсен, Германія. Прикол. Ну, по вагі. Наче тут пусто. Що тут може бути? Я не вірю. Та ну, не генеті. дрон. Офигеть. Так. У меня никогда дрона не было. Ой. Так, плівочка. Офигеть. Я не знаю, сейчас же не можно летать дронами, насколько я знаю. Контенка, камера. Це що таке? Це я не знаю, що таке. Як він працює? Ой. Включився. Блін, страшно. Я не знаю. Чи можна його взагалі в хаті? щось він мені щось тут розіб'є. Батарея, блин, батареек нема. Офіть. <смірим> Ого! Ого! Так, а що це у нас тут? Якісь е запчасти, я так розумію. Так, надо його выключить, бо ще щось полетить. Так, виключився ж, да. так. Так, Ці, яких лопасті. Отакі штуки, 4 штуки. Що це таке, я не знаю. Ну, просто тут, наче, навіть такого і немає нічого. Хм. Тут такі. Штуки дивні. Так, ну окей, ладно. Це може. Так. Ну, Асенс. Ладно. Так, зарядка, Дротик, викрутка і лопасти додаткові. Так, а що у нас тут? Так, якийсь додаток на телефон є. На китайському. Application QR-код Android. І Androїду немає. Інструкцій. Так, окей. Блін, та тут один кейс прикольний. Крутяк. Так, якщо в мене а, вийде його запустити, може хоча б в квартирі, то я вам в Telegram в групу закину. Відео, а можливо навіть в це вставлю. Подивимось. Якщо... Ой! Пакетик браний. А якщо не вийде, то не вийде. То я так і напишу, що я не шарю. Так, я думаю, цю штуку я продавати не буду. Це виглядить дуже круто. Так, як його зібрати? Ага. Ой, спочатку ці. Так. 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 І так. Ну, взагалі, виглядає дуже вау. Він такий собі маленький, прикольненький. Блін, І кейсик бомба. Так, так, чи так. Ага, так. Такий і запакувався і, і погнав собі на відеозйомку. Плюнку з нього. Та, я думаю, вона мені не потрібна в будь-якому випадку. Так, ну що, друзі? Така в нас розпаковка, що у нас? Дрон. Подивимось, скільки він коштує. Ви ці не побачили. Палароїд ну, оце, оце два моїх фаворити за сьогодні. Це без сумніво. Це може щось коштувати. А, тиски, антістреси. Щіпці, а, ці дироколи. Годинник, адаптер, чарджер. Годинник і тіка до сих пор. Жесть. Так, це вспишка з чохлом і, власний коврик. Ну, слухайте, доволі непогано. Є шанс, що ось оце ось окупилося, не дивлячись на те, що тут були антистреси, що тут були щіпці, дироколи, чарджер оцей. Є шанс, що за рахунок двох позицій ми вийдемо в плюс. Ну а чи так, чи ні, ви це побачили? А я дізнаюся при монтажові. На цьому, все. Всім дякую, до зустрічі.